Привіт! Хочу трохи похвастатися, який аромат зараз мене трошки збив з пантелику. Неочікувано він мені дуже сподобався, і вже другий день я не можу відірвати від нього свій носик. Такий маленький пробничок був покладений мені, покладений у, ну, в якості презента до моєї покупки із сайту. Сайт Аромат, київський сайт Аромат точка ю а, Аромат Київ точка ю а, наче. І там є можливість обирати собі кілька пробників, коли сума перевищує якусь определенну е, планочку. У мене там сума була немаленька, тому такий парфумчик мені, я, точніше, я сама обрала. Оцей пробничок і ще пару пробничків. Про що ж він? Він мені сподобався саме з усіх номадів. Це перший, який настільки сподобався, що я хочу його флакон. Тож він стартує сливою Мірабель, стартує фініками солодкими. У серці фрезія та жасмін, і в базі сандал, ваніль і дубовий мох. Він, знаєш, сприймається як е, таке вершковий сандальчик, трошки з кислинкою, свіжинкою, квіти, фрезія і жасмін йдуть фоном, і він такий, наче, якби я його намалювала, що він для мене, це какао біля солодкуватого сандалу. Це такий тілесний, огортаючий, дуже комфортний, теплий, наче аж релаксуючий аромат. Настільки він класний і тілесний, це просто не передать. Він має стійкість дуже добру. У нього не те, що шлейф, він більше сідає коконом, але він такий манкий, сексуальний даже. І такий, не можу передати, його настільки приємно, нічого в ньому не випирає, його дуже приємно відчувати з себе. Дуже, до речі, вже відмітила, вже два рази на себе наносила. Дуже подобається чоловікам. Дуже воно, це він, е, наче трохи з гурманіки щось. Його прям так з'їсти не хочеться, але ця сандалова ванільність, кремова трохи, трохи з кислинкою, свіжинкою сливи, така соковита. Фініки такі, наче засахарені, сушені, але дуже смачні. Він не занадто солодкий і не свіжий. Він щось таке тілесне, вершкове, щось поміж, з таким трохи, наче какаовим відтінком. Ну, дуже класний аромат.
Я просто в захваті від нього. Це аромат дві тисячі двадцять другого року, здається. Nomade Eau de Parfum Naturel. Перший аромат від бренду Chloe, який мені сподобався, тож зараз замовила флакон і чекаю. Отакі у мене зараз новиночки виплили несподівані. Так що, якщо десь попадеться, пробуй. Пока.